Всім привіт! Сьогодні я і мій старший брат ро- готуємо шоколадні кекси.
У нас в тарілці сто п'ятдесят грам борошна. До них ми всипаємо сто грам цукру. Всипай. Повністю весь. Так само туди треба додати тридцять грам какао, це одна столова ложка. Приблизно така з горбиком. Можна додати ще трошки. Ще додаємо тридцять грам ванільного цукру, можна трошки менше. Це приблизно так само одна столова ложка. Така, так, приблизно ось така столова ложка. Туди ж само одна чайна ложка розпушувача. Так, приблизно ось така чайна ложка. І далі мокрі інгредієнти. сто тридцять мілілітрів молока. Збиваємо так само туди одне яйце. І ще додаємо шістдесят грам вершкового масла. Все ретельно перемішуємо. Можна ось таким ручним міксером.
Ось така консистенція має вийти.
І ось так накладаємо в формочки наше тісто. Десь приблизно більша половина або майже до кінця. І ставимо в духовку сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але перевіряйте дерев'яною паличкою.
На кінець відео виходять такі гарні пишні шоколадні кексики.
Вони в нас навіть такі потріскали, бо дуже добре виросли. Такі як вулканчики. Посилання на свій канал я залишу в описі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
На канал, якщо ви любите Україну.
Все, дякую всім за перегляд і до побачення.